<laughs> Бажаю міцного. А козацтво тут десь кілометра два з чим-то до одного відомого населеного пункту, да? Зараз таке трошки підзатихло. Так от я знаходжусь у бункері, побудованому військовими для військових. Да? Фортифікації Шмигаля відпочивають. Замаскований 5 накатів. Ну, нам повезло, ми цю точку зайняли, але з хлопцями поділимося. Це такий досить серйозний опорник. По FPV підерські, да, валять. Ну, наші реби теж працюють, включаються, да, для того, щоб вискочити, заскочити. В основному продвигаються силами піхоти. По два, по три, через поле, по посадки. Посадки густі, вибивати важко. Ми працюємо, ну, своїми дронами, тому що артилерійський снаряд 4 це наша. 4000 євро не будеш ти на двох рибаків використовувати. І от вони там облазять, да, міста, містечка по посадкам, десь закріпляються і намагаються пролізти. Ну і все. Там, де піхотні підрозділи повнокровні, да, поповнені, там норм історія. Де людей виснажені і мало, там пролазять, тому що на стиках десь там ділянки не закриті. Ото й весь нема ніякого секрета або там якоїсь страшної у них переваги в чомусь. Ну, то все казки діда Панаса, блін. То все таке. Це ж, коротше, <laughs> FPV, коротше, то наші літають, то їхні літають. Ну тут надо рило там у кущиках сидіть, потому що, <laughs> ну, ми в кущиках, зараз я вам покажу. Бачите, воно в зеленці. І у нас вход такий, даже якщо вона поки надума залетіть ось сюди, да, сюди до входу, тут дерево, тут, коротше, хер залетить. А я бігом туди, внизу сюди нирну. Отуда раз. І там у нас бункер 5 накатів, так що фіг нам. Тобто казацтво таке, іде планомірна робота, і повірте, і нашим підрозділам, і сміжникам, і взаємодії дуже багато їх знищується. Бронетехніку вони на 5-6 км ближче не підводять, бо, по-перше, її мало, по-друге, ми її вражаємо. Так що це не значить, що її нема, вона є, але вони її бережно використовують. Артилерійські стволи паляться, зараз там птахи Мадяра заїхали, вони там стволи прожигають FPV-хами. Та й наші ураження є. Тобто, ну, іде робота, та, що йде кожен день. Да? Як там будуть розвиватися події, будемо бачити. Але то в Курській победа, Покровськ ладно, Покровськ далеко, Мирноград далеко. Мирноград уже розбирають спочатку стволкою так дуже люто, да? Ну, в Киеве войны нету, да и не надо. Ну и ладно, там, во Львове, Днепре, там все. Темки, темки, движения, мусора, ТЦКшники. Ну, а вас, казацтво, всіх обняв, все буде Україна, слава нації.